Даємо про все найважливіше на 15-ту годину. У студії Марина Кухар. Півсотні ракет і більш як 650 дронів. Саме стільки цієї ночі росіяни випустили по нас із вами. Україна пережила чергову комбіновану масовану атаку. Били балістикою, кинджалами та іскандерами. Наші сили оборони знешкодили 650 цілей. На жаль, влучання є. Мішенню ворога була наша енергетика та логістика. А саме залізнична вузлова станція у Фастові, це Київщина. Там знищений залізничний вокзал, вигоріли і пасажирські локомотиви, а ще зруйноване вагонне депо. Обійшлося без людських втрат, адже працівники вокзалу вчасно спустилися у сховище. Ще одне влучання припало по диспетчерському центру. Через атаку був змінений рух потягів та електричок. Але вже ближче до обіду маршрути відновили, кажуть в Укрзалізниці. А ще обіцяють, вокзал відбудують, а поки встановлять тимчасові модульні конструкції. Гучно було і на Дніпропетровщині. Є влучання поблизу житлових будинків. Відомо про трьох поранених. Більше про атаку на регіон Софія Москаленко розкаже.
Масована атака росіян по Дніпропетровщині. Протягом ночі армія РФ направила на регіон дрони і балістичні ракети, а зранку вдарила ще і калібрами.
7, 7:02 десь так. Був блиск, шум, блиск і взрыв, ось бачите, пошкодження. Покрівля, фасад, машина пошкодження. Ну, як у всіх, живі, все гаразд. Ми знаходимо на території домовладіння залишки ракет.
Найбільших руйнувань зазнали ці будинки у селищі поблизу Дніпра. Одна оселя зруйнована вщент, ще майже десяток пошкоджені. Зачепило і гаражі.
Я отут спав на цьому ліжку, наді мною ці всі осколки, то що це торчить із стіни, це все наді мною. Я прокинувся від того, що на мені штори, ну, в общем, все на мені, телевізор на мені, там все лежало, по склу побіг, почув, що газ на вулиці свистить.
Цю оселю подружжя будувало 10 років, а тепер у дворі величезна вирва від російської ракети. Не залишилося вікон, лише каркас стін.
Будували своїми руками цей будинок.
Да. І
І прожили ми тут 10 років, і все це порушено.
це і врятувало. О, що воно міцне, і воно вистояло. Ну, я живий. Тепер почуваю так, що треба <laughs> розвертатися і знову будувати своє життя.
Віктору осколками посікло руку. Крім нього, поранення дістали двоє – чоловік і жінка. Їх оглянули медики і лікуватися усі будуть амбулаторно. Після ранкового вибуху, згадують сусіди, побігли шукати травмованих.
Всі абсолютно.
Абсолютно всі. Усі бігли один одному допомагати. Спочатку обдзвонювали, кричали, хто живий, Потім почали дзвонити телефоном, кого не могли знайти.
У Дніпрі ж внаслідок атаки виникло кілька займань. Дим було видно з різних районів міста. Уламки однієї з ракет впали просто на дитячий майданчик у середмісті. Пошкоджень дістав приватний будинок.
Я вискочила роздіта, як була, не могла заспокоїтися. Таке враження, що дім підстрибнув. Дитина так кричала, не могла заспокоїти. От звідси дівчинку вели, я її побачила, не в собі дитина була.
Також вибухи пролунали на Криворіжжі, там пошкоджена інфраструктура. Удари прийшлися по об'єктам електроенергетики, повідомили у Міненерго. Протягом ночі оборонцям неба вдалося збити 40 безпілотників. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Продуктовий склад на 4 тисячі квадратних метрів знищений у Луцьку. Під час ранкової атаки на місто ворог спрямував 22 шахеди. Пошкоджений і житловий будинок поблизу, повідомив керівник області Іван Рудницький. На щастя, ніхто не постраждав, а пожежу на складах уже локалізували. Вогонь всередині гасили за допомогою спеціального робота.
Зберігались продукти харчування, напої та інші речі. Це цивільне підприємство. Загалом було залучено понад півсотні рятувальників.
І внаслідок нічної атаки є знеструмлення в шести областях – Одеській, Чернігівській, Київській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській. Про це повідомили в Міненерго. Окрім того, росіяни били по об'єктах генерації електроенергії на Львівщині та Запоріжжі. У кількох регіонах запровадили аварійні відключення, кажуть в Укренерго. А це означає, що графіки не діють. Людей просять економити світло і протягом дня не вмикати потужні прилади. А в Рязані цієї ночі дрони атакували один із найбільших у Росії НПЗ. І це вже у дев'яте з початку року. Удар підтвердили в Генштабі України. Повідомляється, що у районі підприємства прогреміла серія вибухів, після чого почалася пожежа. А через роботу російського ППО уламки безпілотника пошкодили багатоповерхівку. Місцева влада твердить, що над Рязанню нібито збивали 29 БПЛА. Окрім того, вибухало ще щонайменше у 7 областях Росії. А вороже Міноборони переконує, що загалом вони збили 116 дронів. Біля берегів Болгарії тоне «Кайрос» – танкер російського тіньового флоту, який атакували українські морські дрони. Судно сіло на мілину і потроху набирає воду. Екіпаж, 10 чоловік, евакуювали. Турецькі берегові служби намагалися відбуксувати аварійний корабель до берега, однак через сильний шторм їм не вдалося. Два Підсанкційні танкери «Кайрос» та «Вірат» були атаковані наприкінці минулого тижня. Операцію здійснили підрозділи СБУ разом із військово-морськими силами України. Раніше обидва танкери ходили під прапорами Гамбії, та після того, як вони потрапили в санкційні списки, гамбійська влада виключила їх із реєстру свого флоту. Володимир Зеленський підтвердив можливу поїздку до Лондона уже на початку наступного тижня. Про це він заявив журналістам під час молитовного сніданку у Києві. За його словами, після 16 години вечора він матиме розмову із нашою делегацією, яка зараз перебуває у Сполучених Штатах. І якщо все просувається, цитую, активно, то зустріч у Великій Британії буде вже у понеділок.
Лондон поїду. Я думаю, що, скоріш за все, зустріч може бути в понеділок. Я ще чекаю, поговорю з нашими Сполученими Штатами, з нашою командою, які там в Сполучених Штатах. І якщо все активно, будемо в Лондоні в понеділок.
Отже, у Сполучених Штатах тривають переговори щодо мирного плану. Новий раунд відбудеться вже сьогодні, повідомили у своїх соцмережах секретар РНБО Рустем Умєров та спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф. А напередодні у Майамі була шоста за останні 2 тижні зустріч української та американської делегацій. На ній обговорювали майбутню відбудову України, спільні економічні ініціативи, а також результати поїздки до Москви. На початку тижня американці зустрічалися із Путіним. Результати переговорів поки не розголошують.
Американська та українська сторони підкреслили, що закінчення війни і надійні кроки до припинення вогню та деескалації необхідні для запобігання поновленню агресії та забезпечення комплексного плану реконструкції України. Обидві сторони погодились, що реальний прогрес у досягненні будь-якої угоди залежить від готовності Росії продемонструвати серйозну прихильність до довгострокового миру, включаючи кроки щодо деескалації та припинення вбивств.
Більше 60% американців підтримують надання України зброї для боротьби з Росією. Стільки ж людей вважають, що Київ має перемогти. Такі результати опитування, яке провів Інститут Рейгана у Сполучених Штатах. Згідно з його даними, Україну підтримують як прихильники демократів, так і республіканців. А ще переважна більшість респондентів схвалюють НАТО і погоджуються із тим, що США повинні утримувати найпотужнішу армію світу.
І сьогодні день тих, завдяки кому існує Україна, день наших Збройних сил. По всій країні зараз відбувається низка урочистостей на знак шани наших бійців. Головні з них у столиці за участі перших осіб держави. Привітав воїнів Володимир Зеленський і вручив їм нагороди. Декого нагородили посмертно. Командири підрозділів отримали бойові прапори та стрічки почесної відзнаки.
Захищаючи Україну, наша армія змінилась так, що зараз це багато в чому взірець для інших армій світу. Але зміни повинні продовжуватись і будуть. Наша армія має бути максимально сучасною в усьому. Я вітаю усіх вас, українські воїни, з вашим днем, з Днем Збройних сил України. Я пишаюся вами, українські захисники, українські захисниці. Я дякую кожній родині українських воїнів. Ми дякуємо мамам, татам наших справжніх героїв.
А далі про одного із тих, хто поклав своє життя заради батьківщини. На фронті під час виконання бойового завдання загинув Сергій Жимела. Йому було лише 32. Яким був цей звичайний герой, розкаже Ельвіна Сейтбулаєва.
Зі сльозами на очах Світлана міцно тримає фотографію сина. На ній її Сергій такий гарний, молодий. Таким він залишиться назавжди. На війну він пішов добровольцем. Узяли його не відразу, спершу зарахували до резерву. В цей час Сергій волонтерив, допомагав військовим та переселенцям, а згодом повідомив.
Мам, я вже в ЗСУ, я не приїду. І все. І скільки я не просила, я казала, синочок, не треба. Він сказав, мам, як не треба? Я кажу, всі так будуть розсуждати, що не треба, нас Україну нікому буде захищати.
Майже 4 роки чи не щодня Сергій між виконанням бойових завдань знаходив хвилинку, щоб написати рідним.
Мамочка, как у тебя дела? У меня все хорошо.
Спершу Сергій тримав оборону на Київщині, згодом воював на Сумщині, Харківщині, Донеччині, а восені на Запоріжжі.
Це прапор підрозділу, це шеврон підрозділу, 65-та механізована бригада.
А ще Сергій проходив військове навчання за кордоном у Великій Британії.
Брат мене служив за перемогу. І тепер ми будемо, звичайно, триматись. Він мені завжди казав, що малая, це війна, я на війні, я туди не грати пішов.
Старший сержант Сергій був командиром екіпажу БПЛА. Побратими його згадують як відповідального бійця.
Дуже чемна, порядна людина, на якого завжди можна було покластися, дуже відповідальний.
Він дуже мріяв бути офіцером, захищати свою батьківщину.
Під час відпустки Сергій мало говорив про війну, намагався більше уваги приділити родині, дружині та маленькій донечці.
Сережа – це неймовірний батько для своєї манюсінької донечки. Він завжди тішився якимось її новим навикам і вмінням. Для нас він завжди буде найкращим батьком, найкращим чоловіком.
Він був, по-перше, дуже щирий, він був дуже уважний. Для мене він особисто і для мого чоловіка, це діда, він був наш другий син. Такий у нас маленький був, залишився героєм.
Старшого сержанта Сергія Жемела поховали на Київщині на Алеї Слави. Ельвіна Сідбулаєва, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
У Києві до Дня Святого Миколая засяяла головна ялинка країни. На Софійській площі її запалили напередодні. Цьогоріч вона оформлена у пастельних кольорах фресок Софії Київської і крізь століття символізує радість Різдва і силу України. Деревце штучне, 16 метрів заввишки, підсвічене гірляндою і прикрашене 4,5 тисячами іграшок. А ще на Софійській площі буде невелика ковзанка і кілька будиночків з гарячими напоями та солодощами. Усе коштом доброчинців. Киянам сподобалося.
Гарна, дуже така вона інтелігентна і естетична, знаєте, як з цих з американських фільмів така. Ось, але наяву і велика, дуже класно.
Ну, мені більше подобається, ніж минулого року, насправді. Да. Так, по-новорічному.
Ми гуляємо, просто гуляли. Тут наш улюблений шлях, і тут ми випадково опинилися саме в той час, коли ялинку мають запалити. Я не пам'ятаю, яка вона була минулого року, тому мені нема з чим порівняти, але мені подобається, класно.